Привіт, кіномани! Раді вітати вас на каналі Kinotop. Сьогодні на вас чекає добірка класних фільмів різних жанрів, від напружених трилерів і захопливих пригод до душевних драм та легких комедій. Якщо любите якісне кіно, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, який фільм порадите ви. Якщо не хочеться писати, смайлик теж рахується. Поїхали! Наркокур'єр. Фільм Клінта Іствуда, знятий у його фірмовому стриманому стилі, без зайвого пафосу і гучних сцен, лише тиха напруга, доросла історія та герой, якого легко недооцінити. Головний герой Ерл Стоун – самотній літній чоловік, який усе життя присвятив роботі і у підсумку втратив і бізнес, і довіру власної родини. Опинившись без грошей і перспектив, він випадково отримує пропозицію легко заробити, просто їздити за вказаними адресами та доставляти пакунки, не ставлячи зайвих запитань. Ерл швидко розуміє, що став кур'єром мексиканського наркокартелю, але відступати вже пізно. Завдяки віку та непомітності він довго не викликає підозр і стає одним із найуспішніших перевізників. Паралельно за зростаючими поставками наркотиків починає полювання агент з управління боротьби з наркотиками, який поступово виходить на слід загадкового кур'єра. Напруга зростає, коли злочинний світ стає жорсткішим, а будь-яка помилка може коштувати життя. Це фільм з відчуттям реальності і гірким післясмаком. Кіно, яке залишається з глядачем. Якщо подобаються кримінальні драми з глибоким підтекстом і сильним акторським виконанням, тоді цей фільм точно вартий перегляду. Піджак. Подорож крізь час, спокута, кохання і межа розуму. Джек Старкс – солдат, який повернувся з війни з важким пораненням та амнезією. Через серію випадкових подій його звинувачують у вбивстві поліцейського, яке він не пам'ятає. Замість в'язниці Джека відправляють до психіатричної клініки для небезпечних злочинців. Там лікар Томас Бекер проводить над ним експериментальне лікування, вводить сильнодіючі препарати і зачиняє його в тісній металевій шафі у морзі та надягає своєрідний піджак, що позбавляє руху. У цьому стані між страхом і божевіллям Джек переживає галюцинації або, можливо, справжні подорожі в часі. Він переноситься у майбутнє, де зустрічає дівчину Джекі, яку знав дитиною. Разом вони намагаються зрозуміти, що відбувається, і як запобігти його неминучій смерті, яку він побачив під час однієї з подорожей. Фільм досліджує теми часу, пам'яті, провини та надії. Він нагадує психологічний лабіринт, де реальність і марення переплітаються. Атмосфера похмура, клаустрофобна, але емоційно глибока. Музика та кольорова палітра додають відчуття внутрішнього болю та самотності.
У 1999 році нью-йоркський поліцейський Джон Салліван все ще переживає смерть свого батька Френка, пожежника, який загинув 30 років тому під час порятунку людей з палаючого складу. Одного вечора Джон несподівано налагоджує радіозв'язок через старий короткохвильовий приймач і по той бік рації чує голос свого батька з 1969 року. Збентежені, але впевнені, що це не випадковість, батько і син починають спілкуватися через час. Джон попереджає Френка про день його загибелі, і той уникає смерті. Але це втручання в минуле запускає ланцюг непередбачуваних подій, змінюється історія, і в сучасності з'являється новий серійний вбивця, який загрожує життю матері Джона. Це напружений науково-фантастичний трилер з елементами драми, в основі якого лежить ідея зв'язку між минулим і майбутнім. Сюжет фільму розгортається навколо Роберта Ледгера, талановитого пластичного хірурга, який після трагедії в родині починає проводити експерименти з пересаджування шкіри. Його мета – створити ідеальне тіло. У його підпорядкуванні знаходиться жінка на ім'я Віра, яку він тримає в ізоляції, проводячи над нею хірургічні операції, не дозволяючи їй залишати кімнату. Виявляється, що Віра не є звичайною пацієнткою, а людиною, яка стала жертвою його експериментів через особисті причини, що пов'язані з його минулим. Із розвитком сюжету фільм розкриває теми помсти, моральних меж, гендерної ідентичності і трансформації тіла, створюючи напружену атмосферу з елементами жаху та психологічного трилеру. Гектор і пошуки щастя. Перед вами теплий та філософський фільм, який ненав'язливо змушує замислитися над простим, але важливим питанням, що таке справжнє щастя і де його шукати. Головний герой Гектор – психіатр, який усвідомлює, що ні його пацієнти, ні він сам не почуваються по-справжньому щасливими. У пошуках відповіді на питання, що таке щастя, він вирушає у подорож світом. У різних країнах Гектор знайомиться з людьми з несхожими долями та поглядами на життя, занотовуючи їхні прості, але важливі думки. З часом він розуміє, щастя – це не мета, а шлях і вміння цінувати те, що вже маєш. Це світлий і щирий фільм, який нагадує, щастя не має універсальної формули. Стрічка залишає теплий післясмак і надихає зупинитися, озирнутися навколо і переосмислити власний шлях. Попри змішані відгуки критиків, фільм добре сприймається глядачами і дарує тепле відчуття після перегляду.
Брайан Мілс – колишній спецагент. Після виходу на пенсію він намагається стати ближчим до своєї дочки Кім, яка живе з матір'ю. Коли Кім вирушає до Парижа з подругою, наївна подорож перетворюється на кошмар. Обох дівчат викрадає організація, що займається торгівлею людьми. Отримавши короткий телефонний дзвінок від доньки в момент її викрадення, Брайан розуміє, що має лише 96 годин, щоб її знайти. Озброєний своїми унікальними навичками, він вирушає в Європу, не зупиняючись ні перед чим, аби врятувати Кім. Попереду небезпечна гонка з часом, підпільні ринки, злочинні синдикати і жорстока правда про світ. Це не просто фільм про порятунок, це історія про силу волі, безстрашність і любов батька, яка не знає меж. Гран Торіно. Фільм показує зіткнення старих поглядів із новою реальністю та доводить, що справжні зміни починаються з внутрішнього вибору людини. Головний герой Волт Ковальський, літній ветеран Корейської війни, який після смерті дружини живе відлюдькувато та замкнено. Він зневажливо ставиться до сучасного світу і особливо до нових сусідів-мігрантів. Єдина річ, якою він по-справжньому пишається – ідеально збережений автомобіль Ford Gran Torino. Коли сусідського підлітка під тиском вуличної банди змушують спробувати викрасти цю машину, життя Волта несподівано змінюється. Між ним і родиною хлопця поступово виникає непроста, але щира взаємна повага. Зіткнувшись із насильством, упередженнями та злочинністю, Волт переглядає свої погляди і робить вибір, що стає для нього актом спокути. Це зріле принципове кіно, яке працює не через сюжетні повороти, а через позицію автора. Клінт Іствуд знімає стримано і жорстко, без прямого повчання, дозволяючи глядачеві самому зробити висновки. Це приклад режисерського кіно, де кожна сцена підпорядкована ідеї, а не ефекту. Король Річард. Фільм розповідає історію Річарда Вільямса, батька знаменитих тенісисток Вінус і Серени Вільямс. Фільм зосереджений на його неймовірній рішучості та віру в талант своїх дочок, коли він виховував їх у скромних умовах і готував до професійної кар'єри в тенісі. Річард, хоча не мав професійного досвіду в тенісі, розробив стратегічний план для своїх дочок ще до їхнього народження. Він відмовляється від традиційних тренувальних методів і, попри всі труднощі, зміг стати рушійною силою в їхньому успіху. Його наполегливість і віра в те, що його діти стануть тенісними чемпіонками, перевершує всі соціальні та економічні бар'єри, з якими вони стикаються на своєму шляху. Фільм розкриває не лише спортивні досягнення, але й родинні стосунки та жертви, які зробив Річард для досягнення своєї мети. Його роль у кар'єрах дочок стає ключовим елементом у їхньому становленні як найбільших спортсменок світу.
Кращі вороги. Події розгортаються у 1971 році в Америці, коли расова сегрегація в освіті ще була поширеною. Після пожежі у школі для афроамериканських дітей постає питання про інтеграцію навчальних закладів. Влада міста організовує серію громадських обговорень, які очолюють двоє абсолютно різних людей. Енн Аткінсон, активістка за права темношкірих, яка невтомно бореться за рівноправність. Клод Пітер Еліс, лідер місцевої громади, який відверто виступає проти змін. Спочатку між ними панує сильна ворожнеча. Однак, змушені працювати разом, вони поступово починають краще розуміти один одного. У ході обговорень і особистих випробувань Еліс починає переглядати свої погляди. Його трансформація стає важливим символом можливого порозуміння між людьми різних рас та переконань. Фільм не тільки про те, як змінюються люди, але й про те, як важливо боротися за свої переконання. Макфарленд – надихаюча спортивна драма, заснована на реальних подіях. Фільм розповідає історію Джима Вайта, вчителя фізкультури з невеликого каліфорнійського містечка Макфарленд. Приїхавши туди, він помічає, що багато місцевих підлітків працюють на полях і майже не мають можливостей для занять спортом. Джим вирішує створити команду з бігу на довгі дистанції з цих хлопців. Спершу учні сумніваються у власних силах, адже їхні соціальні та економічні умови складні: бідність, робота на фермах, обмежені ресурси. Але завдяки терпінню, дисципліні та віри тренера команда поступово росте, об'єднується і починає досягати значних успіхів у змаганнях. Це фільм, який дійсно надихає. Після перегляду залишається відчуття, що навіть у найскладніших умовах можна досягти великих результатів, якщо є віра в себе, підтримка тренера і справжня командна дружба. Історія нагадує, що дисципліна, працьовитість та взаємоповага можуть змінити життя, а спорт стає не лише змаганням, а й способом об'єднати людей та подолати перешкоди. Коханець на прокат. Фільм розповідає історію успішної 38-річної журналістки Аліси Лантенс, яка все життя присвячувала роботі і побудові кар'єри. Її колеги вважають її холодною та надто серйозною. Але несподівана зустріч із 20-річним студентом Бальтазаром перевертає її життя з ніг на голову. Між ними зав'язується легкий, але яскравий роман, який поступово переростає у щось більше. Однак різниця у віці, стереотипи суспільства та амбіції самої Аліси стають справжнім випробуванням для їхніх стосунків. Це витончена французька комедія, яка поєднує легкість, гумор і соціальну іронію, водночас тонко досліджуючи тему різниці у віці та самоприйняття. Стрічка вирізняється харизматичними акторами та динамічним сценарієм, роблячи її зразком якісного європейського романтичного кіно.
Перегони на мільйон. Зворушлива й мотивуюча історія про мрію та наполегливість. Це надихаюча біографічна драма про Мішель Пейн, першу жінку жокея, якій вдалося здобути перемогу в легендарному Кубку Мельбурна. Зростаючи в родині, де все крутилося навколо перегонів, Мішель змалку прагнула довести, що жінка здатна бути серед найсильніших. На її шляху травми, упередження та постійна боротьба за право бути почутою. Але сильний характер, підтримка родини і неймовірна працьовитість приводять її до історичного тріумфу. Фільм залишає сильне враження завдяки своїй щирості та натхненному посилу. Це історія про те, як наполегливість, праця і підтримка близьких здатні подолати будь-які бар'єри. Це світла й надихаюча стрічка, яка довго не відпускає думками. Окча. Дружба, жорстокість і надія у світі корпорацій. Головна героїня, юна дівчинка Міджа, живе у горах Південної Кореї і виховує гігантську істоту на ім'я Окча, генетично створену суперсвиню. Вона для неї не просто тварина, а справжній друг. Але коли корпорація Мірандо вирішує забрати Окчу до Нью-Йорка для показу й забою, Міджа вирушає у відчайдушну подорож через континенти, щоб урятувати свого улюбленця. Режисер Пон Джун Хо, відомий за такою роботою, як фільм «Паразити», майстерно поєднує драму, сатиру, екшен і гострий соціальний підтекст про експлуатацію тварин, жорстокість корпорацій і людяність у світі. Зворушливий, глибокий і візуально вражаючий фільм, що примушує замислитися, хто насправді є людяним. Стілвотер – це напружена і глибоко емоційна драма із Меттом Деймоном, де за зовнішньо спокійною історією ховається справжній тихий вир людських почуттів, провини та надії. Американець Білл Бейкер приїздить до французького Марселя, щоб підтримати свою доньку, яка вже кілька років відбуває покарання за вбивство, яке, за її словами, вона не скоювала. Не маючи довіри до судової системи і не знаючи мови, Білл вирішує самотужки розібратися в справі. У процесі власного розслідування він поступово занурюється в чуже середовище, стикається з культурними відмінностями, упередженнями та моральними дилемами. Водночас він намагається знайти спільну мову з людьми навколо та по-новому поглянути на власні вчинки, відповідальність і справедливість. Це стримана, напружена драма з детективними мотивами, у якій головний акцент зроблено не на самому розслідуванні, а на внутрішній трансформації героя та його моральних виборах. Це все на сьогодні. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступному випуску.